Друзі, усім привіт! І в цьому відео ми розглянемо, що треба замінити або встановити, якщо ви придбали новий велосипед.
Перше, що слід замінити, це педалі, так як і виробник ставить демонстративні, та їх вистачить лише щоб дістатися від магазину додому. Антигравійна плівка або накладка захистить нижню трубу рами від сколів та подряпин. Як на мене, неприємно виявити на рамі відколи фарби після поїздки. Захист пера рами від сколів ланцюгом захистить фарбу при ударі ланцюгом. Додатково докупити два ланцюги, якщо ви фанат катки на трьох ланцюгах і стежите за, за рівномірним її зносом. У такому випадку необхідно докупити спідометр з функцією одометра, щоб відстежувати сумарно пройдену відстань або кататися з додатком. Покришки можна замінити за бажанням і в залежності від стилю катання та ваших уподобань до ширини, жорсткості та малюнку. Заливання антипрокольної рідини або встановлення антипрокольної стрічки. Це моя рекомендація, якщо ви хочете кататися, а не клеїти камеру. Відео, як залити рідину та встановити стрічку, є на каналі. Сидіння можна замінити за бажанням, підібравши під себе ширину, м'якість та інші параметри. Грипси, як і сидіння, можуть бути не найкращими. Їх також можна замінити за, на власний смак, за форму, жорсткістю та кольором. Фарба, фара і габарит необхідно встановити, якщо ви плануєте кататися у темний час доби.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Усього найкращого!